Ну, привіт, привіт. <clears throat> Як я обіцяв, продовження історії про вози. Взагалі-то я планував їхати, зараз їду новий репортаж, точніше новий старий, перезнімати репортаж про це колесо водяне. Е, <clears throat> і думав то що зробити в машині, але мій оператор зайнятий уборкою в хаті, е, бо вже трошки, як то говориться, засралися. Е, вот, цього. А я згадав, що в мене ж так двері тарабанять в машині ззаді, що то не дасть ніякого нормального звуку. То я вам розкажу от продовження тієї історії прямо так, як от зараз є на дворі. Бачите, вже там на погребі місце вже пусте. Все це добро ми вже відправили. То, хто слідкує за нашими відео, то в курсі справи. А я вам розкажу е, другу серію історії про вози. Значить, що? Ну, наскупав, наскупляв я тих возів, все, все відреставрували, виставили їх радочками. Ну, все рівно, як на е, ці, як колись на конюшні в колгоспі, хто пам'ятає, радками стояли вози. Знаєте, так файно так було, як то, а ще ну, в нас так получалося, що вони так стояли вози задніми колесами в рів, е, такий рівчачок, і дишлі, так як то пушки задерті радками. Е, і ми ввечері, пацаняки в жнива, е, значить, за часів колгоспів всі конюшники, ну, їздові, скажімо так, йшли на стирти, стирти солому складати. <clears throat> Лишалося на конюшні два, два-три таких старих, вже таких старішечких дідів фактично, щоб наглядали, щоб ми тих коней не позаганяли к єбіні матері, бо ж то ж пацанюри, знаєте, як пацанюри. А отакі о пацани по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років ми ж з школи йшли, їздили тими кіньми, збирали зграбки, ну все, що треба було кіньми робити, в жнива то робили. І вечорами, коли приїжджали на конюшню, давали коням там вечерю, випрягали і сідали, якщо гарна була погода, на тих возах, і нам ті старі конюшники розказували всякі історії. Ну, то, коротше, я вже відірвався, як завжди, від своєї теми основної. Що я вам розкажу далі? Що я вам розкажу далі? Про вози. Назбирав тих возів, рядочками поставив, фотки зробив, вислав тим кіношникам. Ну що там, кажу, приїжджайте, все готове. Добре, добре. Добре, добре тиждень, добре, добре два, місяць. Вже вони від мене трубки не піднімають, я вже з другого телефона дзвоню. Нарешті вони щось там виключили того номера взагалі, що я мав до них контакт. Ну і все, капець. Ну, гроші вложені, труда вложено, я ще до того наняв двох сусідів, бо сам не давав ради, а діти ще були тоді маленькі.
Ще сусідям заплатив. Ну і кому ті вози, вибачте, нахер потрібні, ті дерев'яні, знаєте. Ну, в ті часи, я ж кажу, що я ще ні одного воза на той час не продав. А купив вже десь зо двадцять, напевне. Ех, ну, пройшло, певне, з півроку, я зрозумів, що то діло вже пшик. Я, я, я надіявся, ще надіявся, але бачу, що то діла не буде, як то говориться, на <clears throat> мене. Ну, як ще скажеш? Е, буває часто в таких справах. Такі справи. Багато хто скаже, треба було завдаток брати. А вони завдаток не давали через те, що то державна організація, такого поняття, як завдаток, в них нема. То все йшло там якось з бюджетом, ну, коротше, щось там мені морочили голову. Скорше всього, що лапшу вішали, ну то таке. Ну і що роблю? Я шукаю, куди подіти ті вози. І в Тернополі на стометровці стояв раніше, хто пам'ятає, там, де бензопили дядько продавав, чи то запчасті до бензопилів, і коло нього стояв такий дядько, я не, не знаю, як його звати, ніколи не знав. Я знаю, що на нього казали Штірліц. Я тако його знав в лице, він мене знав, підходжу якось, кажу, маю таку проблему. <clears throat> Як би то, чи можете, кажу, кажу надії, надії, що десь таке можна подіти, то мало, але вдруг. Він каже: Василю, в мене є людинка, я поговорю, дам знати. Добре. Пройшов деякий час, дзвонить він до мене: Василю, в мене є клієнт. Що ти там по ціні хочеш? А, я йому вже зразу сказав, що я готовий ті вози віддати по собівартості, оскільки вони мені обійшлись, лиш би гроші вернулися, бо ну, гроші були, ну, як для мене на той час, то як би там не було. Гроші є гроші, гроші були немалі, вложені, і я їх і в інтернет викидав, ті вози, ну ніхто, ноль, ніхто. Нікому їх не треба. Не треба було. Не треба було. Значить, е- дзвонить до мене цей самий Штірліц, каже, маю клієнта, якщо ти за такі гроші віддасиш, він тебе забере. Але е- в колах антикварщиків, е- дехто не любить такого слова, любителів старовинних речей, чи я не знаю, як правильно сказати, е- є таке правило, що е- приводить до мене чоловік клієнта на мій товар, якийсь процент вже обговорюється зарані, я маю йому заплатити, або той клієнт має йому заплатити, або і він, і я. Ну то вже як, як договориться посередник. Ну от так само цей самий посередник каже: Василю, що я буду з того мати? Ну, понятне питання, пряме, нормальне, як нормальні люди спокійно говорять. Ну, кажу, а що ви хочете? Бо я до нього навів, він старший за мене. Е, він каже, дай мені одного воза. Якщо він тебе забере всі вози, один буде мій. Добре?
Кажу, добре. Ну, якби за посередництво, розумієте? Ну, тобто, вже по факту я буду в мінусі на один віз. Ну, але дай Бог, щоб просто хтось їх забрав, бо ж стоять вози в саду, йо-моє, сад забитий. В Кременці з мене всі, е, якби в, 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 в колі е, антикваріату в курсі справи, бо я, бачите, такий чоловік балакучий. Е, не то, що я там хвалився, але розказував, що от мене замовили на кіностудію е, вози. Тобто народ знав про ті вози. І вже як почули, що така фігня вилазить з тими возами, то підколювали мене. Ну що, Василю, будеш своїм хлопцям е, придане давати возами дерев'яними? Ну, ну я, е, як то сказати, почуття гумору маю і жарти сприймаю більш-менш нормально. Ну, але ж факт є фактом. Коротше, я в прильоті, як то кажуть, з тими возами. Е, кажу до того Штірліца, добро, кажу, приводьте того клієнта, вже дай Бог, щоб, щоб хоч щось вернулося, знаєте. Ну, каже, завтра будемо. Добре. Завтра будемо, так будемо. Е, прийшов, ну, на, на другий день, дзвонить він: Василю, ми їдемо до тебе, де тебе шукати? Кажу, їдете до Кременця, до кольця. На кольці повертайте направо, як на Шумськ. Потім проїдете зо три кілометри, по ліву руку буде три фігури чорних. Коли тих фігур повертають наліво, потім направо, я в ті часи жив на Сичівці, то там на горах там, де, де от Бона гора і туди далі. Ну, місцеві знають, хто не знає, ну тут якби не столь важно. Ну, трошки тяжко було знайти, можна сказати, в дебрях. Кременецьких дебрях, отак би сказати. Ех, ну, все їм там більш-менш маршрут розказав. Чую, що вже той е, Штірліц вже чуть-чуть <clears throat> прийняв на грудь, вже трохи язик заплітається. Ну, проходить деякий час, дзвонять. Василю, ми вже їдемо, вон на указателі пише Новостав. Де ті статуї три чорних? Йо-моє, кажу, йолки-палки, які статуї, фігури. Виявляється, ну, в наших краях на хрести, оті, що ставлять на роздоріжжях, е, просто біля хатів, ну, кому де хочеться фактично, е, на, нас на них кажуть фігури. Ну, а от чоловік з Тернополя не, не зрозумів мене, я йому сказав, якби неправильно. І вони шукають статуї, три чорних статуї. Кажу, хлопці, йо-моє, ви проїхали кілометрів двадцять, як не більше далі, вертайтеся назад. Але е, кажу тако, щоб ви більше не блудили, е, я вам вишлю, бо я щось тоді був зайнятий, дуже щось працював, я вам кажу, вишлю жінку свою машиною, е, вона вас проведе, щоб ви не крутилися, бо то буде капець. Кажу, якою вона виїде, Славутою білою, якою ви машиною? А Штірліц каже, чорним хамером.
Ну, думаю, блін, ну, чую, дядько трошки там цього в настроєнні, рішив пошуткувати, знаєте. Ну, поїхала жінка їх зустрічати. Приїжджають, йо-моє, в натурі чорний хамер. Я хамера ще на той час зблизька не бачив. Уявляєте, чорний хамер до мене приїхав, там всі сусіди, хто там поза заборів, хто з садків, хто з городів. Хамер приїхав до Васьки, йо-моє. Номер ще там на тому хамері якийсь був там такий, то зараз вроді би не дивина, зараз кожен другий номер е, той заказний, а то тоді то була дивина, ще якісь там цифри, чи чотири шістки, чи щось там, чи чотири дев'ятки, не пам'ятаю, не буду, пам'яті в мене нема на цифри. От. Виходить дядько, ну той Штірліц, виходить дядько за руля, познайомились, такий пан Михайло, хороший такий щирий чоловічок. Сюди, туди, заводжу я їх в сад, він як побачив ті вози, аж присів, каже, йо-моє, і що, то ти таких, ну, до мене навився, очемно, продасте мені так, кажу, так, що нема питань. Ну, сюди, туди, вдарили по руках, каже, так, я вас купляю, але мені треба, щоб вони у вас побули деякий час, бо я не маю де їх зараз складірувати, мені їх треба де, а то було літом, каже, мені їх треба буде на осінь. На осінь цей чоловік в Буковелі мав свої готелі, і Буковель тоді якраз був юбілей Буковеля. Не пам'ятаю, скільки то років, як відкрився юбі... Буковель, чи то десять років, як Буковель відкрився, ну то, то не столь важно. І оце він до того ювілею хотів там е, ті вози десь там поставити коло того свого е, готелю. Е, значить, він зазняв їх на, на телефон. Такий довольний, все, все файно, каже, слухай, де тут тебе можна в туалет сходити? Ну, у нас якраз в саду там туалет стоїть такий, типу сортир. Е, от. Кажу, та хоч ти в туалет, вона, хоч ти десь там вона кропиву, то ж, ну, по-маленькому, по-маленькому. Він пішов туди по-маленькому. І там, ай-яй, а що до тебе там таке? Думаю, бляха, може в нього щось там сталося. Ех, ну, виявляється, він побачив кремінь. У нас, в мене там була купа кременів. Е, і, ну, розгорнули ми кропиву, в кропиву заріс той кремінь. І каже, ти їх продаєш того кремінь? Кажу, ну як продаю, а що хочете купити? Все. Ні, каже, мені треба таких пару, таких пару. Почав шукати, перекидати ті камінці, каже, таких химер. Ну такі кремінь буває таких, е, такі шляпатохи, як то, знаєте, як то, Не, не знаю, з чим то порівняти, як то якась лава розплавилась, чи якась смола, такі з дюрками, знаєте, такі, десь там вкипіли в них ракушки якісь доісторичні, чи там ще щось таке, от, ті зем, земноводні, чи як вони називаються. Значить, вибрав він кілька таких камінців. Головне, що там два, два взяв, бачу, хоче ще. Кажу, та беріть ще, йо-моє. Він бере їх прямо в руки під пахви. А сам чистенькому дядьку. Кажу, що ви, я вам тачку дам. На тачку нагрузили, привезли до того хамера, там велюровий салончик, велюровий багажник вийшов велюрчиком обшитий. Він туди, кажу, чекайте, я вам дам якусь радно чи ще щось постелити. Ну, все по-людськи. Е, вот. Ну і значить, ну, та справа закінчилась по-людськи. Е, що, що єдине, що цей Штірліц каже до мене: Василю, знаєш що, нафіг мені той віз? Що я з ним буду робити, його десь треба поставити, я живу в Тернополі, дай мені грошей, е, ну, ціну воза. Кажу, нема питань. Я за посередництво Штірліцом розрахувався, все було файно. Все було б файно, якби через пару днів не, не подзвонили з кіностудії Довженка. І що ви думаєте було далі? Що було далі, я розкажу вам в слідуючій серії. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте. Що, коротше, робіть все, що там треба на Ютубі, хто що знає. Щоб мій канал процвітав, щоб мої байки чули якнайбільше людей. Продовження буде. Зараз мушу їхати, знімати ще один цей, як я казав, репортаж. Якщо дощ не почнеться, бо бачите, в нас так щось затягнуло хмурненько. Хмурненько. І попросили в мене інтерв'ю один місцевий YouTube канал. Я, чесно кажучи, якось не дуже хочу. Щось якось воно мені трошки е, простий я дядько, дід Василь, і інтерв'ю в мене брати якось ніякий я не чиновник, ніякий я не артист. Ну, але хлопці вже третій раз просять, щоб дати їм інтерв'ю. Ну, побачимо, попробуємо. Якщо що, то якщо комусь буде цікаво, то я скажу, де те моє інтерв'ю можна буде подивитися. То як, як реклама буде теж для їхнього каналу. Все, бувайте здоровенькі, я в дорогу.